Друже, дивися, в контексті твоєї спеціальності, а ти в нас знаєш, що таке пропаганда, що таке не пропаганда, що таке комунікації і так далі. В мене в тебе є питання вже трошки іншого гатунку. Теж все пов'язано з війною. Але дивися, значить, один із дописувачів написав пост, я зараз його зачитаю коротенько. Значить, на превеликий жаль, пропаганда стерла причинно-наслідковий зв'язок ще безжальніше, ніж балістика їхні місця. Щойно дзвонив чоловік, який в двадцять другому ледве вискочив з окупації. Йому більше року допомагав західний проект, платили кошти більше року. І, як правило, коли люди ще окремо дзвонять, то каже, ну я стараюся людям, ну, допомагати. Але тим не менше той чоловік, коли, я, коли людина сказала, що вона не може зараз допомагати, тому що ті чи інші програми скорочуються і так далі, почав виливати тонни бруду. Він кричав так, що було чути на вулиці, про ціну на оренду, про свої хвороби, про тотальне безсилля і так далі. І пред'являв претензії, кричав, що усі їх покинули, і це про західні партнери, і свій весь світ жирує, і всім на переселенців начхати. А людина пише, я мовчала і думала, що єдиного адреса, кому за Конституцією має бути не начхати, якраз цього єдиного адреса цей чоловік не згадав. Бо ми знаємо історію, що дуже багато переселенців зараз, ну це вже я додаю від себе, повертаються на окуповані території, бо не мають де жити. Коротше кажучи, суть поста полягає в тому, що людей якось, знаєш, причинно-наслідкові зв'язки стираються, їм всі должны, всі винуваті, Захід сволочі, волонтери не допомагають, громадські організації погані, один лише, одного лише бубочку бісером, перепрошую, вишивають. До нього ніяких претензій, цар хороший, бояре плохие, вони йому мішають, дайте йому ще один Маріуполь, він научиться. Десь так зараз пишуть саркастично мої побратими, але це правда. Що скажеш, невже настільки людям повідшибало причинно-наслідкові зв'язки за допомогою єдиного марафона? І чи є в нас шанс відродити їм цю інституційну пам'ять причинно-наслідкових зв'язків?
Ну, я звернув увагу, що в тих позитивних блогерів, ну і не тільки тих на, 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 наближених до Банкової, але взагалі багатьох популярних блогерів сьогодні змінилися наративи. Вони, припустимо, ну, даючи оцінку тим чи іншим рішенням західних політиків, вони потім кажуть: не стримуйте себе в коментарях, пишіть там будь-які ваші враження, тобто шліть прокльони цим західним пройдисвітам, цим мерзотникам, <laughs> які не дають нам достатньо зброї, які не підтримують нас по всіх напрямках. Тобто, <laughs> то, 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 хто дійсно Той, хто дійсно відповідає в нас за безпеку і оборону згідно Конституції, за, за зовнішні зв'язки, він виходить абсолютно тут не до, не до чого.
Всі винуваті.
Да? Нас, Валера Прозапас якраз написав останній свій, ну, крайній свій пост про те, що більше половина там опитаних вважають, що Зеленський не, відп... не несе відповідальності за наші провали сьогодні на фронті. А за що ж тоді він відповідає в нас в державі? За, за асфальт, мабуть. Ну, тобто людина, яка повністю змінила всі свої пріоритети, які, ну, розписані в Конституції. Тобто він у нас верховний головнокомандуючий, верховний дипломат. А він займався, як ми всі добре пам'ятаємо, цими мільярдом дерев, є бабусями, цими лавочками з ку ар кодами.
Будівництво.
Ну, тобто популізм такий чистої води, кричав, що в них треба готуватися до шашликів. Тобто це його провина, це порушення закону про оборону, маючи попередження ще за півроку до повномасштабного вторгнення, він нехтував цими попередженнями, навпаки, звинувачували вони західних партнерів в тому, що вони роздувають істерію, відлякують нам тут цих інвесторів, що ми б, якщо б попередили населення, то всі б розбіжалися, нікого не залишилось. Тобто це все рівно, що сказати, що якщо людину, яка в якоїсь смертельна хвороба, не попередити вчасно про цю хворобу, то вона б загинула там за три дні, як він сказав, що нас би за три дні нас дійсно окупували, якщо б ми своєчасно попередили населення. Тобто населення почало б дійсно долучатися до риття окопів і траншей, як нас вимагали наші західні партнери, а не спокійно спостерігали за цим і там розбирали оці чемоданчики, як закликав їх
Да. Арестович.
Арестович до самого останнього, ще за п'ять годин до повномасштабного вторгнення він в ефірі російських, українських телеканалів казав, тривожні чемоданчики треба розбирати. І як тільки, не дай Боже, там Росія нападе, то я першим стрибну на, стрибну на Б Т Р і поїду на фронт.
Я перший.
Ну, куди він поїхав і куди він стрибнув, ми всі добре знаємо.
Так, я, я пригадую ефір з Віктором Бобиренко для глядачів, хто не бачив, е, буквально одну тезу. Віктор Бобиренко каже, слухай, каже, я в оточених Сумах, Суми були в блокаді, нам з ресторану їжу привозили. А ці, а ці круті менеджери навіть не могли в Києві організувати собі їжу і жерли мівіну. Але, друже, дивися, справа в тому, що в контексті цієї, я вважаю, провальної роботи інформаційної політики в Україні є речі, які є об'єктивними. Я хочу, щоб команда Зеленського зрозуміла, що вони до свого борщового набору вже дожили, а яйця сьогодні курячі стоять стільки грошей, таке враження, що їх, відверто кажучи, не півні топчуть тих курей, а саме слуги народу. Тим не менше, ось така от інфографіка, я хотів би просто показати, що у дванадцяти відсотків громадян України недостатньо грошей на продукти. Це я просто так, знаєш, так закинув такого черв'ячка для подальших дискусій.
А в мене до тебе професійне питання. Інформаційна політика держави на сьогоднішній день в контексті закону про мобілізацію. Показую е, соціологію, щоб було зрозуміло. Е, як пишуть про мобілізацію, про Т Ц К, про ухилянство, про військовозобов'язаних і про демобілізацію. Отже, позитивно про мобілізацію пишуть, считай, майже шістдесят чотири, тобто, ну, всі якби відсотки закликають громадян іти захищати військо. Тут, ну, нібито є якийсь такий баланс. Про Т Ц К фактично знівельовують роботу Т Ц К, і весь той негатив зараз виливається саме на них. Отже, менше половини дописів було присвячено популяризації і е, правильному висвітленню діяльності Т Ц К. Щодо військовозобов'язаних пишуть всі позитивно, і що необхідна демобілізація, взагалі там зашкалюють показники, що потрібна необхідна демобілізація. Якщо зелена команда це читає, чи можуть вони на сьогоднішній день вирішити ключове питання, а саме питання демобілізації для того, щоб підняти мотивувальну частину іти? Бо люди на все життя, ну, бояться йти. А от на, там, на рік, на два, на три, на п'ять вони, в принципі, готові. Як ти вважаєш, от з твоєї точки зору про професіонала, що потрібно таке, що має відбутися, щоб нашим нарцисам дійшло, що позитивні речі і позитивні відгуки від людей треба враховувати, використовувати, особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення, під час активних бойових дій. Це я зараз про дембель і про, навпаки, про негативи, які ми зараз опубліковують Т Ц К, це, а це зриває демобілізацію, мобілізацію, ну і відповідно і дембель. Як ти вважаєш, на що треба зараз зробити упор, може і нам з тобою, в тому числі в своїх програмах, щоб все-таки популяризація захист України була понад усе?
Ну, на жаль, треба визнати, що це був добре прорахований підступний такий план нав'язати нам серійного ухилянта в ролі верховного головнокомандувача. Тобто, ну це я наводжу приклад, ось у мене там знайомі, в них були е, два е, садочки, дитячих садочки на Оболоні, і в, в, конкурували, да, ці садочки, так потім в одного з цих садочків почали поширювати там чутки, що в них там директор педофіл. Ну і одразу ж <laughs> відповідно впали рейтинги цього садочка, розбіжалися там, там діти з цього садочка. Тобто, ну, проводжу, проводжу таку паралель, якщо нам нав'язали чотирикратного ухилянта, то як можна очікувати в населення в ролі верховного головнокомандувача, то як можна очікувати <laughs> населення відповідної моральної відповідальності і морального високого духу. Тобто він в нас в перші дні, ми ж пам'ятаємо, які черги стояли в військкоматах, але зрештою сьогодні ці ухилянські настрої, вони поширені, ну, настільки широко, що страшно просто представити, що відбудеться з країною, якщо дійсно там, як сьогодні дехто стверджує, можуть бути, бути проведені вибори там в травні, і для цього потрібно буде скасувати військовий стан, і скільки в нас людей, скільки мільйонів українців втечуть з-за кордону, скільки сьогодні вже ми втратили через цю безглузду політику десять мільйонів нашого населення, ну, тобто два мільйони додалось до тих, хто перебуває на окупованих територіях. Нагадаю, що до повномасштабного вторгнення там два мільйони було в Криму і два мільйони були в окупованих цих регіонах Донецької і Луганської області. Потім додалось два мільйони ще тих, хто вже опинився на територіях нових, які були окуповані, і вісім мільйонів виїхали за кордон. Тобто за ці два з половиною роки ми втратили вже десять мільйонів. Скільки ми можемо втратити, якщо дійсно зараз буде скасований військовий стан і буде, буде можливість у всіх там чоловіків доєднатися до своїх родин, чи ті, хто родини, в кого лишаються тут в Україні, скільки вони скільки їх вийде за, за кордон?
А може, а може на це і робиться ставка?
Ну так в тому ж, в тому ж справа, що в мене, ну, очікування, я зустрічався якраз, ну, зі своїми там однокашниками нещодавно, які там теж, ну, користуються штучним інтелектом, і в них ці прогнози, ну, чесно кажучи, зовсім не оптимістичні, да, стосовно що може трапитися з країною і скільки в нас залишиться тут громадян на територіях від російської окупації.
Е, дивися, е, ну я вважаю, що в цій історії має працювати декілька речей. Одна із них, звичайно, закон, конституція, громадянський обов'язок, е, ну, якщо ти хочеш в подальшому користуватися громадянськими правами. Тому я вважаю, що тут якраз зміни до законодавства саме в цьому контексті, а що ж робити з ухилянтами? Вони ж потім повернуться і будуть розповідати нам з тобою, як треба було правильно захищати Україну. Мені будуть розповідати, що я не так воював, <laughs> тобі будуть теж щось розповідати. Ну, реально, бо зелена команда вже це почала робити, але ще вони не відчувають стільки сили, щоб, знаєш, так, в наглую це качати. От, але всякі перспективи можуть бути. <laughs> Будемо закінчувати потрішки.
Ну, в тому справа, що я не бачу на, на наших вулицях, на вздовж трасу, зараз скільки проїхав дорогами України, не бачу облич наших героїв. Тобто я викладав в своїх соціальних мережах Ну, ті мотиваційні ролики, які там роками виготовляє американські відповідні структури, які займаються мобілізаційними питаннями, ну, закликають доєднатися до Збройних сил Сполучених Штатів, які в Ізраїлі дуже якісно роблять, які навіть з'явилися за оці там, ну, більше вже року протистояння з Хамасом і з Хезболою, з'явилися нові яскраві пісенні твори, які зараз там цитують під час своїх демонстрацій ізраїльтяни, євреї по містам Сполучених Штатів, по містам цих європейських столицям. В нас, от я нещодавно хтось опитування зробив в Фейсбуці, які пісні патріотичні, мобілізуючі, з'явилися за оці там два з половиною роки. Ну там «Пьос Патрон», да, і там оцього матюкливого Поворознюка Вова ї-ї-ї-ї з, з, з матами. Да? Оце дві нові пісні, які з'явилися. Ну і, відповідно, найбільший рейтинг у пісні про калину, да, що наша калина нахилилася. Ну, то це, знову ж таки, не життєствердний якийсь ім, імпульс передається пісня, але головне, що вона не, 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 не новостворена, це пісня, пісні, які там десятки років, ну, які там вона в сорокові роки минулого століття з'явилась, а де нові твори вітчизняних виконавців, які мали б набрати там багатомільйонні перегляди. перегляди. Я в своїх програмах «Саундчек» наводив якраз зразки ізраїльських пісень, таких життєстверджуючих, патріотичних, мобілізуючих, які там для десятимільйонного Ізраїлю мають там п'ятнадцять мільйонів переглядів. А в нас оця тільки пісня про пса Патрона, рекордсмен, ну і цей матюкливий Поворознюк, чи як.
Поворознюк. У нас війну виграє пес Патрон і матюкливий Поворознюк, який в нас заброньований і щасливий. Друже, а тобі щиро дякую за те, що долучився, знайшов час, і слава Україні!
Героям слава, тримаємось, друже. Дякую.